Всем хай, зрители, с вами Nissal. Сьогодні у нас буде розіграш в честь 400, о, 4000 підписників, сорі, 4000 підписників. Що для цього треба зробити? Перше, це потрібно підписатись на мій канал, на YouTube канал. Друге, це поставити лайк під цей ролик. Третє, це написати коментар з своїм ID та з нік ваш в стендофі. І четверте, це підписатись на мій ТГ канал. Він буде в описі. Це все я буду провіряти. Хто переможе, якщо ви це все зробили, то ви переможете, я вам віддам голду. Все по-чесному. Перше місце забираю на. Це без комісії. Це ви повинні виставити скін до 4, давайте до 7 тисяч запросів, десь так. Я вам напишу в ЛС, і ви виставите скін до 7 тисяч запросів. Перше місце буде получати десь 40 голди, до 40 голди скін виставляєте. Друге місце 30 голди. І третє місце 20 голди. Ось такий розіграш. Хто хоче в ньому взяти участь, треба, я вже сказав, що повторю, перше, підписатись на мій канал, ну, YouTube канал, ви зрозуміли. Далі, друге, це поставити лайк під це відео. Третє, це підписатись на мій ТГ канал. І четверте, це написати коментар. Там я все зробив або я все зробив написати, і написати свій ID і нік в Standoff 2. Це чотири такі міні-условия для того, щоб участвувати в розіграші. Можете ви це зробити до 5 липня, 5 июля, до 12:00. Тому всі співайте, бажаю всім успіху, буду вибирати на рулетки. З першої спроби, без рофла, без скама. Всім віддам голду. Ви були на каналі Nissal. На 5000 зробимо або стрім, буде також на голду. Ну, цей турік зробимо. Або розіграш. Просто ТГ був опрос, і ви вибрали розіграш. Тому так і вийшло. Ви були на каналі Nissal. Всім па-па.